Що таке свято П'ятидесятниці та Трійці? Уяви, учні Ісуса зібралися разом, і раптом з неба пролунав шум, як від сильного вітру, і на кожного з них зійшов Дух Святий. Це сталося на 50-й день після Воскресіння Ісуса, і з того часу ми святкуємо П'ятидесятницю. Це не просто дата в календарі, це день, коли Бог послав свого Духа на землю. І з того часу почалась історія церкви. Бо саме тоді учні отримали силу від Бога, щоб йти по всьому світу і розповідати добру новину. Ще цю подію часто називають Трійця, бо вона яскраво відкриває суть Бога, як Отця, Сина і Духа Святого. Один Бог у трьох особах. Хто такий Дух Святий? Це не енергія і не щось невидиме, це особистість. Третя особа Трійці – Бог, Дух Святий. Дух Святий – це той, хто живе всередині тих, хто вірить в Ісуса. Він втішає, навчає, надихає і змінює серце. Допомагає молитися, дає силу боротися зі злом і жити по-Божому. Коли ми приймаємо Ісуса як свого Спасителя, визнаємо це словами, Дух Святий, Він поселяється в нашому серці і веде нас дорогою віри. П'ятидесятниця – це нагадування, що Бог недалекий. Його Дух сьогодні діє серед нас, торкається сердець і змінює життя. Тому це не просто історія з Біблії, це історія про мене і тебе. Бо Дух Святий і сьогодні хоче жити в кожному, хто вірить. Якщо хочеш дізнатися більше, підписуйся на нашу сторінку і будемо раді бачити тебе в церкві Rema.